Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. В чарівній якійсь країні, де й не пригадаю нині, жив колись один дивак, малював він гарно так, хлопець той творив картини, всі прекрасні, неодмінно, хто ж він майстер отакий? Ви мені скажіть мерщій. Здогадався, певно, кожний. Був цей чарівник? Так, художник. Справді, це був художник, малята. Хто ж ще вміє так добре малювати? Знаєте, художник справжній майстер своєї справи. Він може зобразити що завгодно. І все в нього вийде, немов живе. Що ж намалював художник? Вирішив якось художник намалювати різні меблі і зобразив їх ой як багато. Як ви гадаєте, що ж він намалював? Так, шафу, крісло, стіл, стілець, диван, ліжко. А потім художник намалював те саме, тільки для маленької мишки, яка жила у шпаринці у його хатині. Що зобразив для мишки художник? Шафочку, кріслечко, столик, стільчик, диванчик, ліжечко. Після цього художник зайнявся малюванням посуду. Які речі з'явилися на його малюнках? Так, чашка, миска, каструля, чайник, тарілка, ложка, ножик, блюдце. А як же мишка? Їй також потрібен посуд, але маленький, щоб їй було зручно користуватися ним. Що намалював художник для мишки сіроманки? Так, чашечку, мисочку, каструльку, чайничок, тарілочку, ложечку, ножичок, блюдечко. А потім художник вирішив намалювати різний одяг, що з'явилося на його малюнках. Вірно, штани, сорочка, шкарпетки, кросівки, сукня, спідниця, шапка. А як же наша мишка сіроманка? Їй також потрібен одяг, який їй зручно буде носити. Що намалював художник для мишки? Штанішки, так, сорочечку, шкарпеточки, кросівочки, суконьку, спідничку, шапочку. Молодці малята!